До Нового року, до Різдва, що чекати українцям? На жаль, тут не буде тиші, там буде активність. Думаю, що це буде не один раз. Вони планують прильоти і вони будуть. Погана новина – їх буде забагато. Хороша новина – наше ППО спрацює, так як вони показують останні тижні. Тому що нам навіть говорять, не дивлячись на те, що ракет буде забагато, мало що впаде на землю. Цьому є хороша новина. Ворог не спить, ворог активується. І вони все роблять так, як вони вважають за потрібне. А за потрібне вони вважають знищити нас і нашу землю. Чи буде відчувати Росія небезпеку з боку України? Звісно, що там Україна ні при чому, але чомусь ця бавовна буде і буде. Ми виходимо на рівень від вас подарунок, від нас подарунок. Так що там все доволі весело. Запасаємось попкорном, там знову буде щось горіти, щось буде вибухати. А ми тут при чому? Це карма. Чи зміг Путін дотиснути Лукашенка під час зустрічі? Він буде його прогинати, він буде заставляти. Лукашенка фактично будуть насилувати для того, щоб він все зробив. Мабуть, будуть прогинати Лукашенка дуже багато аргументів, дуже багато загроз. Чого чекати до Нового року від Лукашенка? От за що я його люблю, хоча його любити мало є за що, за його назву Тарган. Тому що він такий невмиручий, невбиваємий. Лукашенко, звісно, погодиться з Путіним, але потім він поміняє своє бачення. Так що тут кожен виживає, як він вміє. А Лукашенко за свою кар'єру дуже сильно навчився це робити, так що і цей раз він зробить по-своєму. Путіна чекає зрада? Якщо це брати в рамки зустрічі, то в рамках зустрічі це була зустріч найкращого друга, якого чекає Білорусь з відкритим серцем. Але потім щось не спрацює і піде далі по сценарію Лукашенка. Але це буде після. Коли зіллється Білорусь, чи розуміє Росія, що вони програють? Вони це розуміють. Якраз тут ілюзій немає, але тут інша історія. Вони шукають інший варіант, як все-таки виграти. На даний момент вони розуміють, що вони програють, що вони далі рухатись не можуть. Це такі, що називається останній бій. Тут вони виходять, як уміють, бо ми пам'ятаємо, закінчується війна, закінчується Путін. Зв'язка сильна, і він це робить не для своєї країни, він це робить для себе. Наскільки вірогідно, що з боку Білорусі знов підуть війська протягом наступних 4 тижнів?
Я все-таки думаю, що вони підуть, не дивлячись на те, що там може відбутися. Але як варіант, вони чи не всі підуть, чи якась частина піде, але частина не піде. Там почнеться якась внутрішня суперечка, внутрішні розбірки. Так що не всі підуть, але те, що вони підуть, це однозначно. Почне цвісти бавовна в Білорусі, бо теж карма приходить. І це ми теж будемо бачити в найближчі тижні. Що дасть Україні з'їзд північних країн Європи? Те, що там буде військова вигода, це точно. Там заключаться якісь домовленості. Щось ми отримаємо максимально швидко, а щось чуть пізніше. Навздогін ми отримаємо. Будуть якісь домовленості по співпраці, якісь довготривалі. І вони дуже швидко нам допоможуть залатати якісь дірки, що є на сьогодні. Тому що Україна дуже багато витрачає зброї. Після цього з'їзду у нас почнеться рух. Наскільки я розумію, це той контрнаступ, про який ми дуже давно чуємо. Він почнеться. Чи вимотують США Росію за рахунок України? Так, вимотують, тому що в них свої цілі. Їхні цілі – це стати головною державою в світі. І таким чином вони виїжджають на плечах українців. Як би нам це не було боляче чути, але це є. Треба розуміти, що це все-таки економічна держава, де прораховується все до найменших копійок. Вони дивляться, наскільки ми виснажені, і тільки тоді щось нам дають. Чи знали вони, що одразу, що колись дадуть важке озброєння? Так, знали. Але вони знали, за яких умов вони це дадуть. Система «Патріот». Чи отримаємо ми протягом місяця нові системи для захисту? Ми отримаємо, але там є ще боротьба двох лідерів всередині Америки. Там одні будуть говорити так, а інші ні. Але ми отримаємо. Допомога з Європи та Америки надійде протягом місяця, щоб ми могли витіснити напад з Білорусі і продовжити контрнаступ на сході і півдні. Не вся, але якась частина піде. Але знову будуть казати, що не дають, будуть тримати рівень напруги, але якась частина основна, яка нам потрібна, вона зайде. Але під відволікаючі маневри. Це все робиться спеціально, але якусь частину ми отримаємо пізніше. Чи зміниться ситуація в Бахмуті цього тижня? Ні, кардинально не зміниться. Все приблизно так і буде. Тут не треба розуміти, що у нас нема ресурсів. Тут якась інша стратегія. Для того, щоб нам дати перегрупуватися і трішки відпочити. Так що тут нема наступу не через те, що нема ресурсів. Тут немає наступу через те, що було прийнято рішення щось відремонтувати. Може, воїнів трошки на ротацію відправити. Що чекає мешканців Маріуполя?
Якщо ми беремо самих мешканців, як вони там живуть, там все тяжко. Там проблема із теплом, і з усім. Можливо, там щось з харчуванням. Там якось не вистачає продуктів. Там тяжка ситуація, але говорять нам, почекайте 3 тижні. У нас чогось завжди плаває 3 тижні. Нам кажуть, почекайте 3 тижні. Там кардинально все почне мінятися в кращу сторону для маріупольців. Але там важка ситуація. Там люди виживають, як тільки можуть. Там і хворіють вони, і все погане, що тільки можна. Що чекає Мелітополь? По Мелітополю зараз повний хаос. Незрозуміло, що і як. Це все ще і притрушується обстрілами, які там є. Люди бояться. Я навіть думаю, що люди почали втрачати надію. Але знову тут всі 3 тижні вилазять, що там кардинально почне щось змінюватись. Тому я думаю, що Маріуполь, що Мелітополь, вони якось почнуть ці зміни майже однаково. Єдине, що я можу зрозуміти, це почнеться рух на фронті, і тоді почнуться ці зміни. Чи буде знищено ворожу техніку і війська, які були знищені в Токмаку? Я думаю, що так. Вони будуть знищені. Там взагалі щось буде на рівні того, що якщо зараз там немає обстрілів, то щось відбудеться дуже багато одночасно. Бавовна за бавовною. І було багато, стало мало. Тому там доволі багато вогню, там по Токмаку обіцяють. Але це знову ж таки не зараз. У нас дуже багато питань, які говорять, почекайте. Іде затримка по часу, трошечки пізніше, але вона буде. З чим пов'язана затримка по часу? З підготовкою. Недостатньо зброї, недостатньо умов і ще, напевно, погода. Якось вона теж не дуже добре зараз для руху. Тому зараз в стан очікування кращого часу, кращого періоду. Що зараз вороги роблять на лівому березі Херсонщини? Їх головна ціль – це палити по Херсонщині. Палити, стріляти, там головна ціль саме в цьому. Але у нас головна ціль на рівні того, що вони палять, там у нас є така гарна карта, що говорить, що нам мало-помалу починають дуже тихо, може вночі починають відступати, може тікають звідси. Там два полюси, один стріляють, а другий відходять. До Нового року чи наважаться вороги знову піти на Сумщину? До Нового року точно ні. І взагалі у мене дуже велике питання, чи вони туди підуть. Чому? Тому що із того, що я бачу, якусь розвідку вони робити будуть. Ця розвідка, вона буде на рівні того, що будуть робити, може, якісь вилазки, різного роду диверсії. Але сказати, що вони можуть пройти через Сумщину, це неправда. Сумщина, вона доволі сильно захищена і вона доволі сильно замінована, як і всі кордони України. Тому не дуже розумно туди йти, бо поляжуть із самого початку. Але десь перевіряти, чи є якийсь проход, вони будуть. Що чекає на Харківщину цей тиждень?
Чи будуть прильоти? Будуть. Харківщина в нас має доволі хороший захист. Нам обіцяють, що мало що долетить. Не скажу, що це саме поганий тиждень із тих, що я бачила, але він напружений. Але весь час нам говорять, що дуже хороший зараз на Харківщині захист. Що чекає на Київщину на цьому тижні? На жаль, я не можу сказати, що з шахідами закінчиться на цьому тижні. Не закінчиться. Я думаю, що ще будуть прильоти. Є захист, але будуть і попадання. Я не можу сказати, що основний удар буде по Київщині. Вони будуть старатися взагалі по Україні шастати, але в Київщину будуть повертатись за світлом, за всім, що пов'язано з електрикою. Туди будуть повертатися. Тому що ідея, щоб Київ був без світла, вона не пропала. Що чекає на Одещину? Відбивати удари ворога будуть, але теж буде якесь попадання в важкий енергетичний об'єкт для Одещини. Там все-таки попадання буде. Дуже хороший захист в сторону моря, дуже багато що збивається саме в море. Море рятує одеситів, але все-таки попадання буде. Чи може Україна вдарити по Москві? По Москві буде летіти бавовна. Я не знаю, чи то Україна прийме рішення, може, це карма буде діяти, але те, що там якось буде весело, при тому це по якомусь об'єкту максимально важливому для росіян. Це буде щось на кшталт події, що розлетиться на весь світ. А з другої сторони події, яка заставить повісити носа тих, хто вважає, що вони незламні. Кащей Путін думає, що яйце своє з голкою заховав і ніхто туди не долізе, але все-таки долізе.